Поклав я ще один ряд газоблоку, останній, і затер шви. Також тут, в кабінеті, теж доклав останній ряд газоблоку. Склеїв ось таку перемичку, три газоблоки якраз стають отут від стіни до стіни, і там ще невеличкий зазор залишається, ну але піна ще трошки розшириться, ще трошки по краям піни, та й буде нормально. От, і тут також поклав зверху ряд газоблоку. От так же ж знайшов, що між газоблоками, хоч з другої сторони, ніби як е, утеплено, тобто там є пінопласт, але де-не-де продуває. Тому я всі шви, які де були не зароблені, тут, тут до е, цього армопоясу по цій стіні заробив. От оставався клей. Ну і на цьому все.